11 серпня за ініціативи Фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира на малій батьківщині спочилого архіпастиря у селі Марківці Летичівського району на Хмельниччині зібралися духовенство та миряни з різних куточків України, щоб молитовно згадати свого духовного наставника. Божественну літургію у Свято-Архангело-Михайлівському храмі Марківців очолив митрополит Вінницький Барський Симеон, якому співслужили духівник фонду митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр, архієпископи Житомирський, Новоград-Волинський Никодим та Макарівський Іларій, а також духовенство регіону та гості у священному сані, серед яких були й колишні іподиякони владики Володимира. За літургією молилися і гості з Волині, речник єпархії протоієрей Валентин Марчук та голова відділу «Церква і суспільство» протоієрей Олександр Богданов. За богослужінням віруючі помолилися за мир в Україні, упокій блаженнішого владики та всіх загиблих на сході нашої країни. Далі гості пішли на Марківецьке кладовище, де були відслужені заупокійні літії на могилах батьків, рідних і близьких блаженнішого владики. 19 серпня Православна Церква відзначає одне із великих двонадесятих свят – Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цього дня згадується євангельська подія, коли Господь, щоб укріпити у своїх учнях віру та підготувати їх до подій своїх страждань, хресної смерті і воскресіння, явив своїм апостолам Петру, Якову та Іоанну свою божественну славу на горі Фавор. Ввечері напередодні свята урочисту всенічну у Свято-Покровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили клірики храму. Владика Нафанаїл також звернувся до вірних із архіпастирським словом проповіді.
Святитель Григорій Палама, коли пояснює на Преображенні в своєму слові те світло, яке Господь явив на Фаворі, говорить, що світло, яке було явлено апостолам, це Бог в енергіях. Він один і тот же, це світло присутнє Богу завжди.
І в церкві навіть були під час життя святителя Григорія Палами спори з такими людьми, які не мали благодаті і не розуміли, що відбувається. А такі світильники, як Григорій Палама і всі святі нашої церкви, вони самі в собі переживали цю радість, яку Бог являв на горі Преображення своїм учням Петру, Іакову і Іоанну. І Він являє це світло Божества свого і всім, хто очищає душі свої від гріха.
Для настоятеля, кліриків і прихожан Луцького Свято-Хрестовоздвиженського собору радість Великого Двонадесятого свята була подвійною. Божественну літургію в день Преображення Господнього тут із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Владиці співслужили настоятель парафії і секретар Волинської єпархії протоєрей Миколай Бондарук, речник Волинської єпархії протоєрей Валентин Марчук, помічники владики, ієромонахи Афанасій та Паїсій, а також протодиякон Ростислав Петров та клірик Свято-Хрестовоздвиженського собору диякон Георгій Куницький. Цього дня багато вірних причастилися святих Христових тайн. Єпископ Нафанаїл із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вручив студенту третього курсу Волинської духовної семінарії Назару Примаку церковну нагороду Волинської єпархії – медаль Волинської ікони Пресвятої Богородиці.
Сочетаем необхідне і полезне.
Після літургії відбулося освячення плодів, які вірні принесли сього дня до храму. 20 серпня в обласному центрі тривали святкові заходи з нагоди Дня міста. Зокрема, на театральному майдані Луцька відбулася урочиста академія. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь в урочистій академії взяли вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл, речник Волинської єпархії протоєрей Валентин Марчук та помічник владики Нафанаїла ієромонах Афанасій Герман. Священнослужителі переказали представникам обласної та міської влади, а також громадськості міста Луцька вітання від імені митрополита Волинського і Луцького Ніфонта.
Заходи з відзначення Дня міста завершилися у суботу, 20 серпня, урочистим вечором, прийомом міського голови Миколи Романюка у Луцькому замку. З благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта участь у ньому взяли секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, настоятель Свято-Покровського кафедрального храму протоієрей Георгій Шевчук та клірик цього храму протоієрей Петро Муляр. Священники переказали меру міста вітання і благословення від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та вікарія Волинської єпархії єпископа Камінь-Каширського Нафанаїла і побажали Божого благословення на ниві служіння громаді міста. 21-25 серпня у Луцьку відбулася знакова подія в культурному житті краю. Волинь приймала учасників 14-го міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором». Участь у фестивалі взяли 7 зарубіжних та 21 український колектив, а також 15 колективів, що представляли райони нашого краю. Понад 700 учасників з Грузії, Північного Кіпру, Ізраїлю, Тайваню, Південної Кореї, Польщі, Білорусі та України презентували своє мистецтво лучанам та гостям обласного центру. До речі, Польщу представляв ансамбль українського народного танцю з міста Венгожево, а учасники колективу «Нур» з Ізраїлю – араби-християни.
Проїздив багато країн світу, один єдиний представляє Білорусь.
Рады приветствовать на нашей украинской земле, на Волыни.
Уляна візьму. А ви сыграете нам «Реве та стогне».
Із благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта від Волинської єпархії Української православної церкви учасників фестивалю привітали секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, клірики Святопокровського кафедрального храму протоієрей Петро Муляр та протодиякон Ростислав Петров. Речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук вручив представникам колективів волинський коровай і квіти, а студенти Волинської духовної семінарії проспівали їм «Многая літа».
Із благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, клірик Берестечківського благочиння Волинської єпархії священник Олег Точинський удостоєний права носіння золотого протоєрейського наперсного хреста та возведений у сан протоєрея. Благочинний Луцької міської округи протоєрей Володимир Літвенчук удостоєний права служіння божественної літургії із відкритими царськими вратами до херувимської пісні. Носіння наперсних хрестів із нагородами удостоєні настоятель Свято-Троїцького храму села Рудка Козинська Рожичинського благочиння протоєрей Петро Мазур та настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Луцька Валерій Мучак. Церковні нагороди з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта священникам єпархії вручив 20 серпня вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл, який з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив цього дня всенічну під воскресний день у Свято-Петропавлівському храмі Луцька. У неділю 21 серпня під час Божественної літургії з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл звершив дияконську хіротонію над випускником Волинської духовної семінарії Романом Новаком. Владика Нафанаїл також побажав диякону Роману Новаку Божого благословення на шляху служіння Церкві Христовій.